Дорогі наші хористи, я хочу особисто від себе, від братії монастиря і від усіх сьогодні тут присутніх у храмі не перше подякувати вам щиро за те, що ви у нас є, і за те, що ви співаєте у Михайлівському Золотоверхому соборі. Із події Різдва Христового ми знаємо, що до Вифлеєму, до стайні, в якій народився Господь, прийшли три царі зі Сходу, які принесли золото, ладан і смирну. А що ми з вами можемо принести Богові сьогодні, у день Різдва Христового? Нічого особливого, тому що ми не настільки багаті, щоб нести Богові золото, ладан і смирну. Але не це від нас сьогодні чекає Господь. Ми йому можемо принести найперше оці колядки, які ми сьогодні чули і якими ми прославляли народженого младенця Христа. А разом із тим ми повинні приносити Богові щодня свої щирі молитви, свої наповнені добром, любов'ю і співчутливості до ближніх серця. І найголовніше, що буде приємне Богові, це наше благочестиве християнське життя, яке ми з вами покликані жити і нести. Але повертаючись до наших колядників, я хочу сказати, що я гордий із того, що у нас є такий прекрасний архірейський хор, без якого богослужіння у нашому монастирі було б не настільки красивим і чудовим. І це правда, тому що я спілкуюся із багатьма людьми і чую навіть від інших і сторонніх людей, які ходять у Михайлівський собор через те, що тут прекрасне богослужіння. А богослужіння без церковного співу, без хору неможливо. Тому ми вам щиро дякуємо за сьогоднішнє свято, яке ви для нас зробили. Нехай новонароджений Богомладенець Христос дарує вам усім найперше міцне здоров'я, дає вам і надалі фізичні і духовні сили для того, щоб ви прославляли Бога у цьому храмі. І нехай ця різдвяна радість, яку ми сьогодні усі відчуваємо, яка переповнює наші серця, ніколи вас не залишає по всі дні вашого життя. Христос народився! А також